Протирадіаційне укриття – таку офіційну назву має цей об'єкт будівництва. Він зводиться у Довгинцівському районі на території гімназії. Підземна школа будується з нуля з урахуванням усіх безпекових вимог.
Безпека – це дуже важливо, і навчання дітей дуже важливо. Тому ми в трьох віддалених, так можна сказати, мікрорайонах в нашому місті, там, де в школах і дитячих садочках немає укритть, ну так побудовані школи і садки, що укритть немає. Будуємо три, як ми називаємо, підземні школи. Це такі великі укриття площею більш ніж тисяча квадратних метрів кожне, в якому зможуть навчатися до трьохсот дітей. Якщо є садочок і є школа, то там частина буде для садочка, частина буде для школи. Тут будуть і навчальні класи, тут будуть і медичний пункт, і технічне приміщення. Ставимо завдання, щоб до кінця року це збудувати. Ще раз кажу, це не центр міста, це віддалені мікрорайони, там, де в школах і садочках не було укритть. І діти зможуть тут ходити також в школу на консультації, на змішаний режим.
Олександр Вілкул провів на об'єкті робочу нараду, ознайомився з обсягом вже виконаних робіт та поспілкувався з проєктантами, будівельниками і освітянами. У новій споруді будуть облаштовані місця для занять учнів, санвузли, буфет та інші допоміжні й технологічні приміщення. За усіма нормами будівельники облаштують аварійні виходи. Також місто закупить необхідні меблі. Роботи на об'єкті розпочались першого травня, завершаться за планом у грудні. На споруді вже виконані земляні роботи, влаштування монолітної залізобетонної фундаментної плити та колон. Триває облаштування монолітних стін та вже встановлені арматурні каркаси.
Зараз ведеться е, гідроізоляція стін зовнішніх та виконання, виконання робіт е, по зворотній засипці пазух котлована. Тобто на сьогодні роботи від, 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 ведуться згідно графіка календарного і немає відставань.
Ще два проєкти будівництва міських підземних шкіл реалізуються наразі у Саксаганському та Центрально-міському районах. Загалом же в криворізьких закладах освіти створено понад двісті укриттів. Усі вони мають дозвіл від Держслужби з надзвичайних ситуацій. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.